Доброго часу доби, з вами Василь Дикий, і сьогодні ми розглянемо модифікатор skin в програмі Blender. І так, у нас є е, стандартна сцена в Blender. Е, у нас є лампочка, камера і куб, які, з яких нам потрібно тільки куб, і ховаємо лампочку і камеру. Е, виділяємо куб, давайте заберемо ці стрілки, вони мені ні до чого, надіюсь, вам також. Переходимо в режим редагування вершин і нажимаємо Alt-M. Зливаємо всі точки в одну, Collapse, і переходимо в Front View в ізометричному режимі. Видавлюємо ще одну точку і ще дві. І тепер переходимо в, в модифікатори, вибираємо skin. І ми бачимо, що всюди, де в нас був відрізок, утворилось потовщення. Тобто це і є властивість модифікатора. А для чого він корисний? Завдяки ньому можна створювати решітки, сітки і, наприклад, початкову, початкову основну геометрію для наших майбутніх персонажів. Також хочу вам показати, що модифікатор skin не реагує на заливку полігонів. Давайте його виключимо. Ми бачимо, що у нас є полігон. І якщо ми ще пару видамо, у нас утворюється ось такі от приблизно. Давайте ще по вісімдесят видалимо. Ось. Тобто у нас є заливка і skin не реагує на неї взагалі. Видаляємо всі вершини. Давайте попробуємо, попробуємо створити персонажа. І цей відрізок також. Нехай це буде рука. Нам ще лишилося зробити голову і ноги. Пересуваємо вище. Виділяємо точку, видавлюємо. І нехай це буде нога. Ділимо, ділимо її надвоє, щоб було колінко. Дивимося збоку. І ще стопу.
Ось у нас є пів чоловічка. Наскільки ми знаємо, пів нам мало. І для того, щоб не робити зайву роботу, ми додаємо модифікатор Mirror. Е, одразу бачимо, що наші полігони почали пересікатися, і це так не дуже гарно. Е, для того, щоб все було красиво, нам потрібно модифікатор Mirror е, перекинути вище, ніж модифікатор skin. Тепер ми бачимо, що у нас топологія більш-менш симетрична, окрім цього місця. Але загалом я е, щасливий результатом. Е, давайте сховаємо модифікатор Mirror наразі і видалимо ще йому голову. Ділимо надвоє, щоб утворити ще одну точку. І наскільки ми знаємо, голова в нас все, все ж таки товстіша, вона у нас не обрубаний кінець. Для того, щоб маніпулювати товщиною, нажимаємо контрол А. І ми бачимо, що ми можемо масштабувати товщину точки. Також ми можемо масштабувати товщину е, по якійсь відповідній осі. Виділяємо цю точку, нажимаємо е, контрол А і далі нажимаємо X. Тепер ми бачимо, що в нас масштабування відбувається тільки по вісі X. Якщо ми нажмемо контрол А Y, відповідно масштабування буде відбуватися перпендикулярно, тобто по вісі Y. Давайте далі розглянемо властивості модифікатора skin. Apply і Copy є у всіх наших модифікаторах. Вони відповідають за узгодження, узгодження полігонів, і copy – це копіювання на, даного модифікатора. Create Armature я вам покажу в кінці, дуже корисна штука. Branch Smoothing відповідає за перехід, за перехід між вершинами, які з'єднують більше ніж три відрізка. Ось якщо ми перетягнемо, ми бачимо, що а, у нас міняється перехід на більш гострий. Ось давайте я вам ще так покажу. На одиниці він гострий, на нулі плавніший. А Smoothing Shading. Перед цим додамо модифікатор згладжування. Нажимаємо контрол один Ось ми бачимо, що полігони поділились і стали більш зла-, е, гладкіші. Е, нажимаємо цю галочку Smoothing Shading. Ми бачимо, що тепер в нас все стало, перехід між полігонами став е, гладкий і приємний. Ось, бачимо цю дію його. Е, Mark Loose відповідає за... Е, давайте виберемо точку. Mark Loose е, відповідає за утворення площин між е, всіма сусідніми вершинами. Тобто у нас утворилась така от площина, у нас зараз качок. Якщо там більше, ніж три виходять вершини, наприклад, чотири, нажимаємо цю кнопку. У нас утворюється ось така величезна площина. Давайте відмінимо, видалимо ці точки, нам наразі вони не потрібні, тільки для прикладу. І далі Clear Loose. Якщо ми виберемо цю точку, на яку, над якою ми зробили е, модифікацію Mark Loose, нажмемо Clear Loose, Clear Loose, е, бачимо, що вона знімає властивості попередньої кнопки. Mark Root е, відповідає за початок будови топології об'єкту. Тобто нам потрібно зараз будувати, наприклад, з е, центру масу, маси об'єкту. Ось бачимо, у нас штрих-пунктир, значить, це означає, що дія відбулася. Е, також збоку ми бачимо Symmetry Axis. Е, ці галочки відповідають за будову симетричної топології в об'єкті відповідно якоїсь осі. Нам потрібно X, тому ми і залишаємо, якщо ми знімемо. Ми не бачимо, що помінялось, нас нам повезло насправді з цією топологією, оскільки об'єкт не дуже є складним. Ось давайте маніпулюємо цією точкою, і ми бачимо, що топологія стала кривою. А для цього, щоб цього не було, нажимаємо е, цю галочку. Ось тепер у нас симетричний об'єкт. Е, Equalize Radial е, відповідає за рівномірне масштабування кругом об'єкту. Я вам показував на прикладі голови і на прикладі руки. Рука у нас більш така, як весло. І ця кнопочка вирівнює радіус цієї вершини.
І давайте тепер нарешті я вам покажу Create Armature. Для цього е, видалимо модифікатор згладжування. Е, потім ми його накинемо поверху. І нажимаємо Armature. Або все ж таки давайте накинемо згладжування просто після арм-, е, армування. І також для цієї дії нам потрібно узгодити модифікатор Mirror. Для цього виходимо з режиму редагування вершин табом. Бачимо, що у нас тепер весь об'єкт підсвічується. Ось цей режим, можна тут переходити. І нажимаємо тепер Apply, щоб узгодити модифікатор Mirror. Ось він зник. І тепер можна нажимати Create Armature. У нас тепер дозволено. Нажимаємо, і ми бачимо, що всі наші відрізки перетворилися в кістки. І ще одна додавалася. Для того, щоб ними маніпулювати, потрібно перейти в Pose Mode, режим Pose. Ця нова кістка, яка творилася, вона утворилася саме там, де було, був наш корнева точка. Тобто, якщо ми нажмемо пересування з виділеною цією кісткою, ми можемо пересувати повністю весь об'єкт. Якщо ж ми виділимо, наприклад, руку, цю кістку, і нажмемо G, ми можемо відповідати тільки за поворот цієї кістки. І, відповідно, так і всі решта. Бачимо, що от кілька дій нам дозволяє створити основу геометрії для будови нашого персонажа і поставити його в якусь позу і полегшити нам життя втричі, якщо не в більше. Його, до речі, можна і анімувати вже повністю на мультфільм. Ще в нас є одна галочка Auto I K, яка дозволяє пересовувати е, об'єкт повністю відповідно цієї кістки. Нажимаємо G. Ось він у нас почав весь рухатись, крім корневої. Ось такий у нас получився об'єкт. Дякую за увагу. З вами був Василь Дикий. Підписуйтеся в коментарях. Буду старатись відповідати. До побачення.